Вітаю всіх антисіточників і звичайних людей. Сьогодні я вам покажу один з варіантів сітки в решітку радіатора Toyota rav чотири. З цією сіткою звернувся до мене один із клієнтів клубного сервісу «Просто неба», і от ми вирішили її встановити. Отже, як завжди, перше в нас розпаковка. Ми маємо чотири сітки, кожна з яких вирізана під розмір саме ячейки, в яку вона буде встановлюватись в бампері. І це вже трошки відрізняється від звичної нам великої сітки, яку просто одним шматком або двома накидують на бампер та кріплять стяжками. До речі, ця теж кріпиться на стяжки. Для цього тут є спеціальні отвори. Тобто вам не доведеться вигадувати, куди їх закріпити. Як на мене, то сітка трошки задрібна. Моя сітка, яку мені встановлював офіційний дилер, вона більша і крізь неї легше буде проходити повітрю. Але, як ви розумієте, і ця має право на життя. Є одна неприємність, починається дощик, а ми працюємо просто неба, тому, я думаю, ми заслуговуємо на вподобайку. Будь ласка, поставте. Зараз ми скинемо бампер, почіпимо нову сіточку і подивимось, яка це нова сіточка з аліекспрес. Отже, бампер ми зняли, тепер ми фіксуємо нашу сітку. Хочу дати пораду, не затягуйте стяжки одразу. Ви їх зафіксуйте, зробите таке велике кільце зі стяжки. І потім, коли ви всі стяжки нормально затягнете, щоб вам було де руками працювати, потім вже їх всі затягуйте в нуль. Так працювати набагато зручніше. Отже, ми встановили сітку, чіпляємо бампер на місце та дивимося, як вона виглядає ззовні. Якщо ж так сильно приглядатися, то можна побачити стяжки. Це може хтось вважати за мінус. Але згадайте, будь ласка, себе, ви що, комусь дивитесь ту решітку, коли їдете по дорозі? Ні, не дивитесь. Ця сіточка була придбана на AliExpress. Звичайно, посилання на неї буде на нашому клубному сайті ікс а п'ятдесят крапка ком крапка ю а. Заходьте туди. В нас є там сторінка корисних посилань, і там ви можете знайти багато цікавого для Toyota rav чотири. Підтримайте, будь ласка, наш канал вподобайками та коментарем, підтримайте україномовний контент. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі у новому відео.